День таку приємну місію від нашого преосвященного владики Тараса, єпарха Стрийського, та владики Богдана Манишина, єпископа-помічника Стрийської єпархії, вручити нашому отцю ювіляру подячну грамоту. Всесвітлішому отцеві протопресвітеру Степану Потічному, протоієрею Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви з нагоди 75-ліття уродин. Кожна людина переживає різні періоди в житті. Тому церква, шануючи вік і зусилля, дарує таким священникам заслужений відпочинок. Отож тепер ви переходите в інший стан, стан молитви. Тому весь свій вільний час моліться за парафіяльну родину, яким ви віддали десятиліття свого життя і за всіх нас грішних. Вдячні вам за 49-ліття душпастирського служіння. Багато років ви присвятили для розбудови Христової Церкви. Завдяки вашій праці було зроблено багато добра, за яке милостивий Господь нехай винагородить вас за це сторицею. Від себе особисто, від духовенства та від численних мирян Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви щиро вітаємо вас та уділяю вам архієрейське благословення. Випрошую всемилостивого Бога щедрих ласк і благодати для вас і ваших рідних на многії і благії літа. Владика Тарас, єпархіальний єпископ, дано 22 травня 2025 року, місто Стрий. На многії і благії літа. Христос воскрес!
Христос воскрес! І смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес,
Христос воскрес! Всечесний отче Степане, сьогодні, розважаючи над Євангелієм, ми говорили про любов. Ця любов 49 років служила разом з вами у цьому храмі, на цій парафії. Ця любов дала можливість зберегти цю церкву. Ця любов не допустила ні конфліктів, ні роздорів, а навпаки об'єднала. І ця любов дарує нам можливість сьогодні бути разом. Цінуймо ту любов і цінуймо ту можливість, бо життя таке коротке. Цінуймо той момент, коли ми можемо бути один поруч одного, говорити і любити один одного. Від імені Миколаївської міської ради, шановний отче Степане, щиро вітаємо вас з днем народження. Дякуємо за ваше багаторічне духовне служіння на парафії святого архистратига Михаїла в селі Rudnyki, за невтомну працю у розбудові парафіяльної спільноти, просвітницьку діяльність та збереження християнських цінностей і традицій. З нагоди вашого ювілею бажаємо міцного здоров'я, довголіття, невичерпної енергії, родинного тепла та Божого благословення у всіх ваших добрих справах. Нехай Господь щедро обдаровує своєю благодаттю многії благії літа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Відповідно до розпорядження голови Миколаївської міської ради зобов'язую нагородити почесною відзнакою медаллю за незламність духу отця Степана Потічного, пароха парафії святого Архистратига Михаїла села Rudnyky, Рудниківського деканату Стрийської єпархії УГКЦ. І на пам'ятну згадку від Миколаївської громади наш презентаційний альбом. Тут також є про Rudnyky. Дякую вам. Христос воскресе!
З вашим ювілеєм, немалим ювілеєм. Здавалось би, сьогодні будний день. Здавалося, просто молебень до Богородиці. А як численно зібралися тут парафіяни, представники влади, духовенство з нашого деканату і не тільки, представники і сусідніх деканатів. Пам'ятаю, молодим священником прийшов тоді ще Миколаївський деканат, але перш ніж звертатися до отця декана, завжди звертався до вас. Зачаровувала сивина, мудрість, зачаровувала ті, завжди користався тими порадами, які ви старалися порадити. Завжди оця мудрість, яка набулася з віками, допомагала не тільки самому приймати правильні рішення, а й парафіянам показувати той добрий шлях, не тільки шлях до Господа, а шлях в житті, долаючи труднощі. Господь Бог так покерував, захотів, що поділився вашою мудрістю, що ви поділилися своєю мудрістю із нами, провадивши, очоливши цей наш Рудниківський деканат. Пригадую нашу подорож, нашу прощу до Пресвятої Богородиці в Меджугорі, яка по сьогодні з'являється. І з цілого світу люд там збирається. Я тоді був за водія. Отець збоку сидів. Отець цілу дорогу, ніч, день, очей не зімкнув. І мені не дав. Отже, це нагадує вас, це зображує вас як справді ту людину, Божу людину. В своєму житті ви це життя ви не проспали. Ви очей не зімкнули в своїй ревності. Господь покликав вас до священства у ті нелегкі атеїстичні часи. Потім часи, коли була перебудова, коли Україна стала незалежною, Господь Бог покерував вас, що ви Є тут, з нами, зробили ті добрі писанки, залишалися в цьому церкві. Скільки то випробувань було, коли виникали якісь певні ті чи інші питання когось з парафіян. Ви старалися якнайкраще прикрасити цей храм зовні, зсередини, і то зробити, і то, і то, і то. Самі не мали спокою, не закривали очей, і парафіянам не давали. Але це видимі знаки. А щодо спасіння душі людської, скільки то молитов було занесених, про яких, напевно, ми і навіть не догадуємося, за тих чи інших, за живих, за померлих, за тих, які були щойно охрещені, за тих, які були щойно вінчані, єлеопомазані, посповідані, тих, які прийняли від нас Ісуса Христа. Господи, дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Господи, дякуємо Тобі за нашого отця декана, який так мудро, гарно провадить, зібрав сьогодні нас у цьому святому храмі. Я бажаю, Господь, щоб давав вам ще міцного здоров'я. Бажаю, щоб ви далі були тим відповідальним за цю парафію, за нашу батьківщину, за всіх, кого будете тримати в своїх молитвах. Як знак невимовної вдячності, поваги за вашу мудрість, за ваше розуміння, старання в служінні Христовій Церкві, нашому деканату, від імені отців нашого деканату хотів би собі подарувати цей маленький подарунок. Дякую за вас.
51 рік священства. З вдячністю від тих, хто огорнутий батьківською турботою отця Степана. Церковний хор, який бере участь у відзначенні 175-х роковин від дня народження Тараса Шевченка. З рухом свободи та становлення української християнської ідентичності 6 грудня 1989 року отець ініціює у церкві голосування про перехід до УГКЦ. На зборах парафіян, сестринства, братства були присутні отець Михайло Матей Лавренюк та сестри Василіянського чину. Ця подія ще більше згуртувала парафіян та мотивувала до відновлення храму. Слово, яке засівав отець Степан, проростало. Кількість дітей, які брали участь у молитвах, літургіях, молебнях, катехитичних науках, зростала.
Він прекрасний архітектор духовного дому. Під його орудою храм не лише відновлював стіни, а й наповнювався новим життям. Ціле літо працювали над розчищенням території, а 25 листопада 1990 року відкрили і освятили пам'ятник борцям за волю України. На тисячоліття хрещення Русі встановили скульптуру Матері Божої, відремонтували сходи до церкви, встановили браму. У 2003 році розпочали будівництво каплички Петра і Павла. А вже 11 липня 2004 року було освячено і відправлено першу літургію. Понад 200 років на цьому місці відбувались прощі і провадились молитви до 1939 року. І сьогодні ми знову вже 20 років ідемо до каплички Петра для нинішніх і прийдешніх поколінь. Дякуємо за кожне слово, яке стало підтримкою, за кожен жест, що зміцнив, за кожну молитву, яку ви піднесли за нас, за присутність, постійну, скромну, але життєдайну силу. Сьогодні кожен, хто має потребу помолитися, набути духовного миру, прийняти найсвятіші дари, поспішає у свою затишну християнську домівку. Бо тут почує молитви, духовні поради, знайде підтримку священників та парафіян. Така атмосфера не виникла на рівному місці. Це результат наполегливої і терплячої духовної праці отця Степана та з 2018 року отця Петра. Тож хай на парафії і в родині панують мир і згода, а люблячий Господь дарує довголіття в мирі, щасті та здоров'ї.
Як джерело чистої води живить наші душі та допомагає нам зростати у вірі. Дякуємо вам за вашу невтомну працю та постійну готовність допомагати кожному, хто цього потребує. Нехай ваше серце завжди буде сповнене радістю та спокоєм, а Господь дарує сили проживати в щасті і здоров'ї на многії і благії літа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя
На закінчення сьогоднішнього торжества, якого я навіть і не сподівався, ми закінчуємо наше моління. І я хочу найперше подякувати Господу Богу за Його ласку, що дозволив мені дожити до цих 75 років. Я розумію свідомо, що все на світі має свій початок і все на світі має свій кінець. Тому то дякую і нашому преосвященнішому владиці Тарасу, владиці Богдану за ту увагу, яку вони приділили для мене сьогодні через ваші руки, дорогий отче канцлер. Дякую і бажаю, щоб надалі наша церква процвітала і наш народ дочекався в мирі і в згоді проживати, щоб відійшла та страшна війна і щоб наші дітки могли розвиватися так, як це було і до того. Я сьогодні дякую, дорогі вам отці кондикональні, які так згуртувалися і з'їхалися на спільну молитву за мене. Дякую щиро Андрію Івановичу за вашу увагу до мене. Дякую нашим дорогим хористам, які щонеділі прославляють Господа Бога у своїх пісноспівах. Дякую вам, дорогі парафіяни, які так згуртовано сьогодні зійшлися на нашу спільну молитву. Нехай Господь Бог і надалі тримає всіх нас у своїй всесильній опіці, проживати всім вам щастя, здоров'ю на многії і благії літа. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес!